Всім привіт! Ми розпочинаємо цей продуктивний тиждень. Ми зараз знаходимося на нашому С Т О Point Service. Ми недавно відкрилися і хочу розповісти трошки за те, як пройшли наші вихідні. Люди захотіли придбати автомобіль Peugeot п'ятсот вісім, приїхали до нас, під- підняли автомобіль на нашому С Т О, оглянули, зробили тест-драйв, також поїхали, погодили їм лізинг, придбали автомобіль, і люди щасливі. Також заїжджав у нас Лінкольн на діагностику ходової. Також була м- автомобіль був Toyota рав чотири, приїжджав, оглянули. Все, люди перед покупкою рішили, у нас також це послуга є, перед покупкою можна оглянути авто, пробити на лакофарбове, тобто повністю зробити діагностику. Також можемо підключити комп'ютер, подивитися пробіг, чи скручений, чи не скручений, залізти. І зробили огляд там по ходовій, все класно підійшло, написали договір купівлі-продажу, і люди також не місцеві, зробили договір в неділю, ми також оформлюємо, і поїхали щасливі в інше місто. Тому я хочу запросити вас до нас. Ми працюємо, працюємо кожен день без вихідних з дев'ятої по дев'ятнадцяту, в суботу з дев'ятої до п'ятої і в неділю з десятої до п'ятої. Point Service, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Ну, люди телефонують, люди просто це новинка, люди ще не знають, як це працює. Тобто, в основному, я дивилась навіть по коментарям, що- що всі питають за мотор, чи перебрати, чи зробити. Ні, в нас зараз на даний час іде дрібний. Тобто там можна подивитися ходову, поміняти е, якісь е, ці колодки, щось, от щось таке з мелкого, там масла, фільтра, масло. А поки перебрати мотор, у нас зараз просто немає постійного. Ми шукаємо в пошуки, в нас вакансія відкрита. О, Дзвоніть, не соромтеся, телефонуйте, ми вас е, поставимо на співбесіду, приїде наш директор на днях. І, дай Бог, будете працювати з нами в нашій команді. Команда в нас велика, всі друг другу допомагають, тому запрошуємо.